Ну що, друзі, наш джем готується. Цілу ніч готувався, вже збавили трішки швидкість. Вже ось такий, він гарненький такий, колір просто, так, яскравий. Ну, ще будемо до вечора його робити. Так, сьогодні у нас на обід буде карфіола, свіженька, гарненька. Зараз я її трішки відварю 5 хвилин. І потім спеціальну таку штуку, яйця, мука, ще декілька спецій. І буде така у нас сьогодні карфіола. І дороблюємо джем, і все на сьогодні. Базилік вже треба сьогодні обсмикати і викинути, купити новий. Ну і все. І буду їхати, ще треба мені в Епіцентр. О, кажу в Епіцентр, господи, в Практикери заїхати. Люблю, кстати, відривати такі штучки маленькі і їх їсти. Ви любите таке? Я люблю. Дуже гарно. Хрустить у роті. Все, всім гарного дня, такого як цей джем. Чао!